Ми змогли побачити цю прекрасну виставку. Вона приїхала до, до нас з міста Чугуїв. Тут представлено двадцять вісім робіт. І ну, зараз я хочу вам представити Богдана Макаренка. Дайте його привітаємо.
Дякую, дякую. Ми з вами зустрілися і можемо трошечки наш простір, е, так, наш простір наповнити мистецтвом, творчістю в обличчі такого прекрасного художника, майстра пленерного живопису Богдана Макаренка.
Я тебе сфоткаю. Ти розказуй?
Я дуже вдячний, Олена Григорівна, вам, що так швидко ми змогли це все організувати, що не було ніяких ком, так, не було ніяких перепонів, і що в нас є така прекрасна галерея, якою ми можемо представляти художників.
Мгм.
І кожний раз, я думаю, <clears throat> закладаючи такі цеглини, у нас буде все більше і більше можливостей знайомитися з творчістю, наповнюватися цією творчістю, дивитися, розвиватися поряд, ну, знаєте, як сказав один видатний чоловік, що я не був найкращим, але я був серед кращих, я йшов до кращих. Тому <clears throat> дякую тобі, друже, що ти у нас такий є.
Дякую, що приїхали. Да.
Дякую вам, що ви не байдужі, прийшли трошечки в цей скрутний і складний час.
А, а вашому регіону, Нікопольщині, бажаю ще найшвидшого. Я Богдан Макаренко, художник, народився в Києві, проживає теж. І сьогодні вперше в Жовтих Водах завдяки Ярославі Милосердному і дирек-, директорці музею ми зробили таку експромтом, зробили таку подію. Тобто, між транзитом через з Чугуєва ця виставка приїхала не напряму до Києва, а заїхала в Жовті Води з ініціативи Ярослава, він запропонував. І,
А розкажіть, будь ласка, які роботи представлені сьогодні?
ну, це мої роботи, здебільшого, назва виставки «Пейзажі України», і, відповідно, тут представлені мої роботи з пленерів, з подорожей протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років.
Е, Ви сьогодні вже вперше в Жовтих Водах. Е, Поділіться враженнями.
Я тільки вчора ввечері приїхав, вже затемно, тому ще не встиг подивитись. Я обов'язково, Ярослав мене запросив попленерити пару днів, то я вже більш детально зможу сказати, коли трошки познайомлюсь із місцевим музеєм, і познайомлюсь з людьми, і з ландшафтом, архітектурою, то я вже вам скажу більше. Зараз, зараз ну, мені подобається музей, як тут все організовано, експозиція. Це перше моє враження.